Майже п'ятдесят тонн сміття прибрали комунальники в одній з лісосмуг поблизу хутору Герсеванівського. Пластикові пляшки, залишки будматеріалів, скло та пакети. Це все люди тривалий час тягнули до посадок, припускають комунальники.
М, Уже м, за несколько год, наверное, за год, наверное, точно, или за два года на набралося.
Щоб очистити лісосмугу, задіяли дюжину людей та спецтехніку. У перші ж години зібрали та вивезли сорок тонн сміття, розповів дорожній майстер ка пе «Екосан» Олександр Буковський.
Дуже щільно, щільно забруднена, м, майже на кожному квадратному метрі по відру мусора. Побутове і непобутове різне, ну, більшість побутового сміття. Більшість, більшість такі стекло, банки, склянки, консервні банки, мусорні пакети. Проїжджа дорога, люди викидують. Вивозять навіть прицепами, видно, що прицепами легковими вивезено.
Комунальники закликали жителів та гостей громади з повагою ставитися до їхньої праці та не створювати стихійних звалищ.